Ось така от миюча машина, да? Чи прибиральна, як вона, з знаменитим двигуном, по-моєму, це американське, що на косилках ідуть. Karcher, да? Попросили, знайомий попросив, ну гляньте, каже, бо подивився. Каже, ну видно, що капут подшипнику, ну як це зняти, як туди, каже, вам видніше. Ну, поки почали розбиратися, як знімається оце, от, Андрюха, притримай на секундочку, я хочу показати, що дійсно підшипник колінвала оце от посипався. Ну і тут сальник, звісно, почав, бо воно соосно. Ось. Ну, зараз важко, ну повірте, він, можливо, в цей бік покаже. О! Чуєте, да? Нормальний такий стукіт. А, то катушка його ще чуть-чуть підтримує. Ну, неважливо. <coughs> Да, отак. О. Тепер добре стукає, чуєте, да? Для доказу. Ну, але вже коли почали розбиратись, як краще розфіксувати оцю, от, чи вона на різьбі, чи на конусі, як конструкцію, в інтернет зайшли, глянули конструкцію самого колінвала, щоб зрозуміти. Кажу, давай глянемо, щось він дуже кепсько почуває себе. Глянемо, чи є смисл. Тому що отут от циліндр, він литий разом з картером, воєдине, так? Його немає окремо, і головка навіть також, воно ось камера сюди, отак воно перепускає, <laughs> можливо, хтось колись не бачив. До речі, коли вони перевертаються, масло находить і поки не вигоре, не піде. Але вже пізно, його вже <clears throat> нема смислу навіть знімати, оцей підшипник. Тому що, дивіться, оце от нікасіль, він залишився, десь візьму ось таку от, оцю от. Він залишився от напилення вверху, бачите, все з'їло. Оце алюміній. І навіть руками, коли береш, от руками все, воно зачіплюється. І тут видні серйозні прихвати. Зараз я секундочку ще, бо я його опустив. Ось, ось. Оце от прихвати і внизу. А оце от штука-дрюка, це дюрочка, туди вже щось забилося. Туди вже щось забилося. І тому і підшипник пішов. Я не зрозумів, як кільця тримали, воно мало диміти вже. Глушитель не був сильно в цім, в маслі. Ну, можливо, і викидало, не скажемо, тому що, <laughs> але кольця ще крепкі. Йому було важко. Йому було важко, він важко мав працювати і вже своє відпрацював. Таких от китайських замінників, мабуть, точно нема на... Ну, китайські копії є, але, як правило, сам <clears throat> не можеш підігнати.
Під цю конструкцію от karcher, циліндр, як воно разом називається, та в двигун в зборі, в одному блокові весь двигун. Тому, напевно, тут дешевше, тим паче в наші часи, да, в часи технік, технологій, техніки і всього на ринку повно, дешевше буде укомплектований купити, але ж не знаю, чи є під такий привід, тому що трішки відрізняється. Ну, ось така от <clears throat> невеличка халепа, але машину треба ставити буде на хід.